Зв'язок та музика єднають українців заради перемоги. Vodafone. Нова пошта. Доставка турботи в Польщу, Молдову та Литву.
А знаєте, що це у нас? Це срібна кнопка від YouTube для нашого YouTube каналу Євробачення Україна. Я мріяла про це з першого дня роботи на Євробаченні. І ця кнопка подолала неймовірний шлях, як і вся наша команда, створюючи контент. І ось нарешті пакунком з-за кордону ми отримали її новою поштою, яка доставляє в Україну з Польщі, Молдови та Литви від трьох днів. А зараз буде розпаковка!
As I made them all pay.
Пішли!
I'm locked and loaded, don't need a weapon, I'm ready. Oh, the best to do it, I'm on and feeling incredible. A living legend, the Reverend called me a miracle. Praying up to the heavens, I make it through as intended. Oh, out of heaven, no more eating my spaghetti. Oh, when that action couple bullets fly, you better duck. Come and get it, you've never had it, no better, no. A living legend, if I said it, then I meant it. Oh.
Треба... Треба ножиці. <laughs> So now I have a scissors. Просто вспомнила, як ножниці будуть на англійській.
І що тут?
Так, тут лист, що це в мене самі собі цю кнопку прислали. Офіційний. Congratulations. <laughs>
М.
Сльози. О, гро... <laughs> Ні, це не гроші. Це щоб вона не портилась, навірно.
І я в отражении, да?
<laughs> Ти завжди у е, цьому віддзеркаленні наших влогів, Антон.
Ну, клас.
<laughs> Все, я, я йду плакати.
Блистить.
Дякую всім. <clears throat> Дякую за увагу. З вами була Анна Тульєва і вся команда влогів. І ми вам дуже вдячні за те, що ви на нас підписуєтесь, підписуйтесь ще, бо сльози сльозами, а ми чекаємо ще на золоту кнопку. Угу, амбіції у нас є. Антон, хватить сміятися з мене. Це іскренні сльози. Вообще-то. Всім привіт! Мене звати Анна Тульєва, я ведуча влогів Євробачення. І сьогодні зі мною разом просто Тімур Мірошниченко.
Привіт, Тульєва.
<laughs> Привіт, Тімур. <laughs> Боже, може колись я почну до вас говорити на ти, але не сьогодні.
На сьогодні.
Six hours later.
Офіційно момент, <laughs> з яким я перейшла до Тімура на ти. Фух. Ми з вами зустрілися от перед, перед, перед поїздкою до Ліверпулю. Ви хвилюєтесь?
Ну, звісно.
Дякую, Тімур. Дякую за інтерв'ю. Е, які у вас очікування?
Очікування прекрасні, хвилювання – це добре, тому що хвилювання – це, це ж показник відповідальності, так, що мені не все одно, а мені далеко не все одно.
Угу.
Тому, звісно, я трошечки хвилююсь, тому що буде дуже багато роботи, треба доїхати, пройти кордон, забрати візу, <laughs> встигнути на всі літаки, на всі пересадки, на, на все-все.
Ох, так.
Ну, тому що а, часу, знаєш, там десь затриматися немає. Тобто, в першу чергу, в мене такі логістичні переживання, ну, а вже потім я розумію, що такий класичний об'єм роботи на Євробаченні, а, треба зарядитися на два тижні без сну.
Я також трошки хвилююсь, ну як трошки, дуже <laughs> хвилююсь. От, але скільки років ви є коментатором на Євробаченні? Дитячого і дорослого, скільки Євробачень ви вже прокоментували?
Ну, дев'ятнадцятий рік я на Євробаченні. А якщо скласти всі Євробачення, на яких я працював, то їх понад п'ятдесят.
Сколько? О Боже.
Тобто це дитячі, дорослі, танцювальні, класичні, циркові, якісь там special editions і таке інше.
Як ви потрапили в цю двіжуху?
А, почав працювати на Першому національному тоді ще. Так, у вересні, вересні дві тисячі п'ятого я почав працювати, а в...
Я пішла в другий клас.
Та, ти пішла в другий клас, а я почав працювати. І в жовтні дві тисячі п'ятого в мене, можна сказати, був такий е, коментаторський кастинг. Це холодильник. У мене був такий, можна сказати, коментаторський кастинг. Я коментував резервним коментатором шоу до п'ятдесятиріччя Євробачення. Це був окремий, окремий такий концерт, Congratulations називався він, в Копенгагені.
Угу.
От, і там були коментатори на місці українські, а я був резервним коментатором, тому що завжди є резервний коментатор, так? Бо може втратитися зв'язок і все інше. Але, як правило, ті резервні коментатори просто сидять
І нічого не роблять.
і нічого не роблять, так, а я коментував, ніби я в прямому ефірі.
Угу.
І це був мій кастинг. От, а в, коли там першого грудня, умовно, я точно не пам'ятаю, дві тисячі п'ятого я прокоментував перше дитяче Євробачення.
Я в шоці, тому що е, коли я потрапила на Євробачення, то я була резервним волонтером. <laughs> І дай Бог здоров'я тій людині, яка <laughs> відмовилась, і мене взяли все ж таки. А скільки років вам лишилося до побиття рекорда, ну, ви знаєте, кого гри?
Террі Вогана.
Так.
Ну, Террі Воган тридцять років коментував Євробачення на бі бі сі, я вже дев'ятнадцятий рік, відповідно, ще дванадцять років, щоб побити. Ну, щоб наздогнати, і тринадцять, щоб побити.
Боже, Тімур, це вам ще працювати і працювати, я не знаю.
Та я готовий, в мене є ще, знаєш, запас. <laughs>
Це добре, тому що ви вже справжній символ Євробачення, так як і Грем Нортон у Великій Британії.
Але він на два роки менше цим займається.
Отак от. Тобто в нас Тімур досвідченіший, ніж він. Ви плануєте з ним якось там зустрічатися, казати, йоу, братуха, що там? Ні?
Слухай, у мене є фотки з Гремом з дві тисячі сьомого і дві тисячі восьмого років. Він тоді був ведучим танцювального Євробачення в Британії.
Угу.
В сьомому в Лондоні, в восьмому в Глазго. Я знайшов ці фотки, ми там на автопаті з келихами чогось.
Угу.
<laughs> От, Грем молодий.
Так.
Я ще молодший.
То запостіть їх, хай люди бачать. Ну, або скинете нам.
Ну, зараз Євробачення буде, я запущу.
Тімуре, окрім багаторічних єврофанів, у Великій Британії ще й зберуться цього року на Євробаченні три тисячі українських біженців. Чи хтось вам, можливо, писав там в Дірект, телефонував із ваших знайомих, чи незнайомих, чи фанів?
Ну, це класична історія Євробачення, <laughs> коли е, викидають в продаж квитки, у мене розривається Дірект не тільки від українців, від усіх. Е, намути квиточків! У мене ж пачечка лежить, я можу роздати.
<laughs> Тімуре, а може вони вам писали не тільки за квитки, а просто хочуть вас побачити, зустрітись?
Ну, теж дуже багато пропозицій зустрітися, але враховуючи мій графік там, я думаю, що в кращому випадку ми зможемо зустрітися чотирнадцятого травня після фіналу.
Це взагалі дуже круто, що Євробачення допомагає нам об'єднуватись, тому що ми нарешті можемо побачити своїх друзів, знайомих та єврофанів. Спонсор показу Vodafone. Зв'язок та музика єднають українців заради перемоги. Ви в дві тисячі сімнадцятому році були моїм улюбленим ведучим Євробачення, просто я не знаю.
Тільки в сімнадцятому, так?
Ну ні, ну просто в мене шлях Євробачення розпочався сімнадцятого, то для мене воно дуже особливе.
Да? Угу.
От. І взагалі волонтери ви мене посві-, посвящали.
Ось так.
Отак.
Угу.
Чи не, не шкодуєте, чи не, не заздрите, не знаю, як це правильно назвати, що цього року це таке, така халепа. Ну, для мене халепа, бо я фанатка Тімура, <laughs> трапилась, що е, цього року ми не побачимо вас на головній сцені Євробачення.
А може побачимо.
Оце так несподіванка.
Ви біжите все-таки?
Ну, а може я, ну, є ж у нас любителі зняти штанці і вибігти, так? Ну, я знімати штани не буду.
Добре, Тімур, бо я не хочу цього бачити. <laughs>
Ні, ну слухай, на, на Євробаченні вже робив абсолютно все, можна сказати, крім там керування Євробаченням. Я вже Йонола Санду натякав у дві тисячі сімнадцятому році.
Це наступний етап Тімура.
Казав, Йонола, от дивись, я вже все на Євробаченні, ну, тільки не співав, знаєш. От, а ну, співати я не вмію. От, а от Йонола, ти коли на пенсію підеш, ти знаєш, кому телефонувати. Але він зателефонував чомусь не мені, а Мартіну Остердалю. От, ну я Мартіну Остердалю теж скажу, щоб він телефонував мені.
Я вже з тим Мартіном Остердалем два роки зустрічаюсь, пересікаюсь на Євробаченнях, знаєте, і він завжди вітається з нашою Оксаною Скібінською, а мене нібито не знає.
Угу.
Може, то, що він мене не знає, ну це таке.
Йо-майо. Що це за інопланетна пушка?
Чи спілкувались ви з Юлією Саніною, чи давали їй якісь поради? Тому що Юлія, ну, вона ж не ведуча, а перш за все співачка. Ви казали так, Юля, давай так. От в тебе є <laughs> сценарій, вийшла, ровненько стала, так давали їй такі якісь поради?
Ні, таких порад не давав. Ми бачилися з Юлією і в Лондоні, В той самий день, <laughs> так. Ми бачилися і після того декілька разів, але, ну, слухай, вона досвідчена артистка, їй поради дійсно не потрібні. І ба більше, на Євробаченні завжди працюють найкрутіші специ в своїх напрямках, і з ведучими так само.
Угу.
Тому, а враховуючи те, що вона вже не перший тиждень в Ліверпулі перебуває, тобто там підготовка триває, ну, повним ходом і...
Тобто ви їй не заздрите <laughs> зараз?
Ні, ну, знаєш, єдине, чому я можу їй заздрити? Тому що коли ти ведучий Євробачення, у тебе є одна об'ємна робота, один об'ємний обов'язок, який ти виконуєш, так?
Угу. Яку ти виконуєш?
І ти не відволікаєшся на все інше. У мене зараз виходить, що я <laughs> роблю те, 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 те і ще трошки це, а може і це. От, і, і ти, ти потрібно, маєш там протягом дня виконати там функцію е, окремих там п'яти-семи людей.
Угу.
Ти один.
Це, це як я на, на Євробаченні в делегації.
Це складніше.
Оце я там щось, знаєте.
Я тобі, може, відкрию секрет, але до того, як з'явилася ти, все це я робив.
Добре. <laughs> Тімур, тепер на ти, несподівано. Ти вже пригледів собі якісь події в Ліверпулі, на які хочеш потрапити, щось відвідати?
Якщо в мене вийде потрапити на матч Ліверпуля, а там буде щонайменше один матч за період проведення Євробачення.
Він буде в день півфіналу?
А, ні, мені здається, він точно буде третього. Ну, це в день, коли я прилітаю, так, вночі, із дев'ятої ранку до дев'ятнадцятої я на знімальному майданчику.
Прилітаєте. Угу. Угу.
От, якщо матч буде пізніше, і якщо мені обіцяли намотити на нього квиточок, то я потраплю. Якщо ні, то ні.
Щоденники Євробачення, як вам було зі мною попрацювати? Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. А чесно?
Чесно? <laughs>
Дякую за цю ґрунтовну відповідь.
Слухай, ну щоденник Євробачення це важлива, безумовно, складова, знаєш, всього процесу, так? Тому що е, ми маємо з тобою доступ до більш ексклюзивної інформації, якою, звісно, хочемо поділитися з усіма. От, е, тому дякую тобі, це було прекрасно.
Ой, Тімур там сидів і думав, боже, коли вона вже скаже цю фразу з цього суфльора, не вивчила опять сценарій, от як це було. Да, Тімур?
Ні.
Ніколи вам не скаже, да, чи ні? От ви вже були і ведучим на Євробаченні, вже були коментатором, ну, і є, боже, ну, були, є і будете, да? Е, ви і єврофан. Ну, про це Євробачення ви вже знаєте, ну, просто все. Чому ви обрали саме Євробачення? Чи ви не обрали? Чи тоді оцей от резервний ваш, як то кажуть, концерт, кастинг, ви такі, ну, добре, піду.
Ну, да, так і є. Євробачення обрало мене.
Отак, отак, Євробачення.
<laughs> Я Євробачення обрав. Я не можу сказати, що там дві тисячі, там, ну, само собою, в дві тисячі третьому я так Може, повз дивився Євробачення, тому що це була перша участь у дві тисячі четвертому. Всі дивилися Євробачення, тому що Руслана тоді перемогла, і там ейфорія була. Так, у дві тисячі п'ятому, коли Євробачення було в Києві, так чи інакше, всі були дотичні до нього. Так, може, там не дивилися, не брали участь, але тим не менше не помічати Євробачення в Києві було неможливо.
Угу.
Так?
Угу.
Але там назвати себе якимось там єврофаном на той момент я точно не міг, тому що в мене були інші там цінності, інші пріоритети, інші зацікавлення. Але якось так сталося, що коли я почав працювати на телебаченні, Євробачення одразу до мене прийшло, взяло за руку і не відпускає. І я його теж.
Отак. О, яка мила історія про Тимура і Євробачення. <laughs> Що далі? От що далі на Євробаченні можна робити ще? Вам не набридає постійно? От ведеш, ти вже знаєш про якісь там, якісь, можливо, репліки, які ти маєш сказати. От мені здається, вас посеред ночі розбуди, і ви такі, так, е, добрий день, це Тімур Мірошниченко. <laughs> От, що далі?
Ну і насправді я був би тільки радий, якби Євробачення було частіше, тому що це цікаво.
Угу.
Це, ну, само собою, що є якісь там форматні і структурні історії, які повторюються з року в рік, але насправді Євробачення кожного року абсолютно різне. Так, різні учасники, різний контент, різні ведучі, різний, різний характер носить конкурс, так. Мені дуже імпонують цінності, які є в Євробаченні, так? Я їх розділяю цілком і повністю. Можливо, там не одразу, але, знову ж таки, Євробачення мене виховало цим цінностям. І я вважаю, що вони дуже правильні. Євробачення – це однозначно більше, ніж просто там шоу, яке відбувається раз на рік дитяче, раз на рік доросле, можливо, іноді ще якісь ні. Це прям ціла культура.
Угу. Так сказала, що й немає що додати. Дуже гарно. Е, я дивилась ваші... Е, ну, ми ж робимо завжди оцей стрім з коментаторської кабіни.
Угу.
Е, завжди там просто сто тисяч переглядів. Це дуже популярна штука, і цього року ми також намагаємось таке зробити. Якщо порівняти ваші реакції на перемогу Джамали і на перемогу Калуша, і там Женя вставить, я просто в мене геніальний план,
Телеглядачів отримала Росія.
Господи!
І таким чином вона
Друзі! Україна переможець Євробачення дві тисячі шістнадцять! Україна! Ох, цей момент. Україна переможець Євробачення двадцять двадцять два! Україна!
то вони е, майже ідентичні. <laughs> Тімуре, скажіть чесно, у вас якась там заготовка по суржику, простіть. Е, коли ви такі, так, угу, якщо Україна перемагає, я кажу, Україна перемагає на Євробаченні! І різко встають. <laughs> Це у вас таке є чи...
Ні, ну слухай, я ж коментатор, я коментую те, що відбувається.
Так.
Україна перемагає? Перемагає. Я маю це озвучити, я це озвучую. Як Якими ще словами можна це озвучити, як не Україна переможець Євробачення?
Що ви почували в той момент?
<laughs>
Бо в мене було враження, ніби мене... Я перший раз побачила перемогу України на Євробаченні минулого року. І в мене таке було, знаєте, от чітке відчуття, наче мене вимкнули і увімкнули, як казав відомий один класик. <laughs> От. Що б відчували ви в той момент?
А, ну, це вулкан різноманітних емоцій. Це ж, ти розумієш, ну, в принципі, роль коментатора – це не просто там перекласти те, що звучить зараз в ефірі, чи там е, розповісти якусь інформацію, яку е, глядач не може там або не хоче сам шукати, так, коментатор зробив це за них. Е, це, в першу чергу, бути ось цим е, каталізатором, можна сказати, так, з цим, бути цим посередником, так, між тим, що відбувається на сцені, і глядачем. Тобто, з одного боку, ти той самий глядач, з іншого боку, ти учасник процесу, так, і ти е, являєшся ось цією <laughs> прокладкою, так, між глядачем і е, тим, що відбувається. Ти в цей момент, так, ну, от, наприклад, в момент, там, коли Україна здобуває свою перемогу, так, е, отримуєш з цього боку емоцію мільйонів глядачів, так, яка в тобі одному, от всі ці емоції, вони акумулюються в тобі одному, так?
Угу.
І ти можеш уявити, якщо ти просто як пересічний глядач дивишся в цей момент і теж там стрибаєш від радості, чи там дуже сильно переживаєш, поки чекаєш на те, скільки ж там балів надійшло від глядачів Україні, так? Чи там тому, хто теж може опинитися на першому місці. А це помнож на декілька мільйонів.
Угу.
І от все це відбувається у тебе всередині. Але при цьому ти ще маєш не забувати, що ти все ж таки і з того боку теж. <laughs> От, і тому в момент пікової якоїсь напруги, так, то, звісно, воно все вибухає, і ти там насправді себе не контролюєш. Тобто, якщо ти хтось думає, що я, значить, сиджу перед фіналом і думаю, так, якщо, значить, Україна буде перемагати, значить, я обов'язково стукну по столу, <laughs> вскочу, щось там покричу, ну, що покричу, Україна переможець, так, угу, ну так і зроблю. І потім чекаю цього моменту в ефірі. Ну ні, це не так відбувається. Коментатор, ну, принаймні я, так, я там не, не прописую собі сценарій від першої секунди до останньої. Само собою, що я прописую собі там якісь айдішки артистів, так, тому що я ж не можу запам'ятати всю біографію всіх там тридцяти семи учасників. Ну, гіпотетично можу, але на хіба, так? Це я там собі прописую. Я не прописую собі якісь там жарти, тому що я бачив, як це роблять мої колеги з інших країн.
Ну так, хитруни такі, да?
Ба більше, у багатьох є сценаристи, які це роблять, а вони просто приходять і е, прочитують весь сценарій від першої літери до останньої і там нічого свого не додають. Ну окей, це теж їхня робота така, от, от, от так вони це бачать. Ні, в мене це не так це відбувається. У мене підготовка до Євробачення триває декілька Місяців, можна сказати. От там сьогодні ми там можемо казати, що ми записуємо двадцять четвертого квітня інтерв'ю.
Ні, це секретна інформація.
Це секретна інформація.
<laughs> Звісно, можемо, Тімур.
Да. Ну от дивись, сьогодні двадцять четверте квітня, там до фіналу ще виходить майже три тижні, так? А я вже три тижні, щонайменше, прям кожного дня щось роблю по Євробаченню. Навіть більше, ніж три тижні. Тобто ця підготовка триває постійно. І воно все одно, що воно там все складається, і навіщо це прописувати, якщо значно цікавіше в живій розмові все це передавати.
Тепер ви нарешті зрозуміли, що Тімур Мірошниченко – це найкращий коментатор не тільки за моєю версією, а й за версією всього світу. Ну, якби тут вже. І, до речі, ваші емоції, коли ви коментуєте, я маю це сказати, що я змалку <laughs> слухала, як ви простіть мене.
Це нормально, нормально, я розумію.
<clears throat> Добре, добре. Змалку слухала, як ви коментуєте Євробачення разом з мамою і з дідусем. І коли перемагала та чи інша країна, і або ця перемога була дивною, або щось таке дивне тоді відбувалось на сцені, і ви це коментували, то в мене дід казав завжди: оце, оце я з ним, оце правильно він сказав. Правильно, я теж так думаю, правильно. Тому, дійсно, коментування ваше не тільки просто коментування Євробачення, а воно і резонує дуже із глядачами, слухачами, ну ви поняли.
Дякую.
Далі в нас є така рубрика питання від <laughs> користувачів Інстаграма.
Угу, давай, я репостив навіть це прохання, так що...
Дякую вам дуже.
Угу.
Тепер на сторіс переглянуло тисячу п'ятсот людей, а не тисячу.
<laughs> Мої п'ятсот підписників прийшло.
Я можу або вам дати телефон, і ви виберете...
<laughs> Читай.
Добре.
Що хочеш, читай.
Ой, господи, там такі, ну, різні є, знаєте.
Ну, давай. <laughs> Я готовий.
У вас були неочікувані фаворити, яких більшість не оцінювала, а ви от оцінювали.
Угу.
Хто це?
Ну, насправді, дуже часто так трапляється, коли ті, хто мені подобаються, артисти, так, вони не потрапляють навіть до фіналу.
Отак.
Так, це дуже часто так буває. Серед неочікуваних. Ну, насправді, ти коли вже безпосередньо в підготовці бачиш всіх на репетиціях, бачиш, ще ж важливо, там, хто в якому місті, хто перед тобою, хто після.
Угу.
Так ти, коли бачиш от конкретного артиста в ковбасі виступів, ти вже можеш зрозуміти, чи вистачить йому е, там, того, що він робить, так, для перемоги, чи ні.
Совість.
Тобто я тут трошки по-іншому це оцінюю.
Угу. Угу. А з якого року дивитесь Євробачення?
Ну, можна сказати, мабуть, що прям дивлюсь з дві тисячі четвертого, тому що третього, мені здається, що я не повністю дивився. Я пам'ятаю, що я перемикав. <laughs> Я потрапив на Євробачення, я взагалі не розумів, що це таке, але я затримався, подивився е, трошки, потім переключив, потім повернувся, зацікавило, і наступного року я вже прям чекав.
Отак от.
Так.
Тімур думає, що це ще ви дивитесь, тут не пойми що.
Ні, ну так слушай, це перший раз в дві тисячі третьому мені було скільки? сімнадцять, шістнадцять-сімнадцять років. Так.
Мені було п'ять.
Тобі було п'ять. От. Ну, мені здається, що трошки в той момент були інші якісь інтереси.
Я з вами погоджуюсь, Тімур.
Ну.
У мене був інтерес.
У мене, у мене, а, так, слухай, дві тисячі третій рік, це мій там перший, перший курс. Ми якраз пройшли нашу першу студвесну, це там величезний фестиваль, і в дні Євробачення у нас є, тоді принаймні була поїздка в Жукін на базу відпочинку, де всі, хто бере участь в студвесні, а це понад там двісті-триста людей, їдуть на два дні, типу на фестиваль чорного гумору.
Ага.
А насправді на шалену п'янку.
Угу.
О.
Жукін чи Євробачення? <laughs> Що обрав Тімур Мірошниченко?
Так. Тоді Жукін. <laughs>
Добре. <laughs> А, і моє просто улюблене питання.
Угу.
Я <laughs> дуже...
А що, останнє? Ти ж казала багато питань.
Ні, ну не останнє.
Добре.
Це просто я виділяю його, що воно моє улюблене.
Угу.
How happy and lucky are you to be working with amazing Anna?
О, I'm absolutely happy. Absolutely.
<laughs> Я вам не вірю, просто по вашим очам щось так не скажу.
Ні, ну слухай, ну а чого не happy? Конечно, happy.
Добре.
Тому що ти...
Дякую, дякую. <laughs> Далі. Які курйозні... <laughs> Добре. Які курйозні моменти були з попередніх Євробачень? Можливо, ну, пам'ятаєте, якщо про них тут написано, якщо про них можна розповідати. Може, хтось там, я не знаю. Ну. <laughs>
Ну, важко сказати, знаєш, там те, що для мене може там не курйозне, а буденне, знаєш, для когось курйозне. Тому мені так складно сказати. Моментів було ж дуже багато, починаючи з тих, які пролізли в ефір, так, <laughs> які не пролізли.
Угу. А, ваш особистий топ із пісень дитячого та дорослого Євробачення. Що ви слухаєте? От я, хочете, я вам скажу, що в Антона улюблена пісня з дитячого Євробачення – це пісня Португалії з дві тисячі вісімнадцятого, ні, з дві тисячі двадцятого, з дві тисячі дев'ятнадцятого року. О, Португалія, там така, знаєте. Та-та-та.
Ну, хороше.
I am young, but I know what to do. Time is running out to save the earth.
Топ постійно змінюється, тому що додаються нові пісні, там, знаєш, станом на зараз. Давай так, що перше в голову приходить.
Давайте.
А, з дитячого перше в голову приходить це цьогорічна пісня Британії.
Yeah, you get what you want when you want it. Your kind should have come with a warning.
Фрея.
Ну, вона прям, да, Фрея, вона прям не дитяча, вона доросла, але а, вона мені
Угу. Вона, вона така доросла, що цього року аж не співала на, на сцені дитячого Євробачення, бо вона захворіла.
захворіла, так, ну, буває.
Так.
З дорослого, ну, що перше? Отут багато, отут може бути багато, так? Ну, починаючи від Монса е, з Heroes, так?
Ну, давайте. We are the hero. Ой, моя теж улюблена.
Так. Да, да.
Та ж Лорін, я ж шведоман же ж.
Угу.
Я ж, мені ж...
Таке по класиці.
Я, так, я шведоман. От, але не кожного року шведоман. Так, цього року я не шведоман.
Добре.
От, я фіноман цього року. Тому що кар'єра розриває просто.
Чо?
<laughs> Ча. У мене малий ходить три роки.
Так.
Весь, весь день. Ча, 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 ча.
Чо, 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 чо.
<laughs>
То візьмете в нього автограф для...
Ну, сфотаюсь так точно.
<laughs> Жесть, я в шоці. В шоці з вашого топу. Добре.
Та я ж топ тобі і не сказав так, навскидку. Те, що перше в голову прийшло.
А ще що?
Та багато, слухай, у мене є ж папочка <laughs> в машині.
Eurovision?
Eurovision Songs.
Ага.
О, там починаючи з дві тисячі п'ятого-шостого року, от по декілька. Зараз я можу доїхати з Києва до Одеси і назад, не не послухавши другу пісню. Другий раз пісню.
Ого.
Угу. Тобто мій топ, він надто широкий.
А, добре. А,
Ну, тобто на десять годин дороги в мене є музика з Євробачення.
в наступному відео, в наступному влозі я буду з Тімуром і його сім'єю їхати в Одесу, і ми будемо слухати весь топ, тому, можливо...
Ну почекай, я бусик куплю.
<laughs> Тому, можливо, я буду в багажнику. <laughs> Тому, можливо, ви таки почуєте повний топ Тімура. <laughs> Добре. Що для вас найскладніше в роботі коментатора? Нічого, не складно.
Нічого.
Якщо любиш роботу, то ти не працюєш, типу, знаєш.
Якщо любиш, якщо до неї готуєшся, ну там все, а що там може бути складно?
Ваш улюблений рік Євробачення.
Улюблений кожен наступний.
<laughs> Улюблена країна на Євробаченні, окрім України. Ну, Шве...
Ну, Швеція, так.
Швеція, так. Е, от, і тут хтось написав, типу, ми ж запитали, що хочете запитати в Тімура, і хтось написав нічого.
Ага. Нічого, дякую.
Дякую, дякую, дякую.
<laughs> Це дуже цінно для нас. <laughs>
<laughs> Ну все, Тімур, ми вас можемо абсолютно відпускати.
Все.
Е, дякую вам, Тімуре, за це прекрасне інтерв'ю, за те, що терпіли мене на щоденниках Євробачення.
Дякую, Анно. Дякую за багато.
Ми сподіваємось, що вам сподобався наш WhatsApp Eurovision разом з Тімуром Мірошниченком. Я не знаю, як ми його вицепили, але дивіться, як, який він файний.
Підскочив.
<laughs> Так, поставте лайки, бо Тімур, дивіться, який гарненький прийшов. Все. Все, па-па.